Знаходиться?
Конотоп, Сумська область. Любесенькі, поставили лайк? Поставте лайк терміново, любесенькі.
Чи є загроза для міста Конотоп? Є загроза. Я її бачила ще на тому тижні. І прям влучання, і прям смерті бачу. От найближчі три-чотири дні, будь ласочка, Конотоп, загроза є.
Угу. Так. Е... Ой, подивись Добропілля, Донецька область.
У мене, до речі, буквально перед е, консультація була, м, е, ну, своя така людина вже давно. Тобто всі, хто мої люди, я їх веду періодично, які отож теж з Добропілля дівчинка прямо в Америці сказала: я не хочу цієї Америки, я не хочу, будь ласка, коли до... я хочу повернутися, коли я можу повертатися в Добропілля.
А що вона, що вона не прижилась в Америці?
Причому ну, їй там не подобається. І вона от модель, вона і в Києві була, і от, не знаю, вийшла заміж, так от випало, каже, все, я кидаю все, я їду в Україну.
Та нехай не спішить, хай ж хай і в Америці пристроїться. Хай не спішить.
Вона пристроїлась, вона хоче спішити, і вона вже все, вона вже. А там же ж, вона каже, я думаю, що, е, ну, знаєш, якби є можливість, і що робити, питає людина. Я кажу, зараз ситуація поміняється, і все буде добре. Так що Добропілля, бачите, скрізь люди є з Добропілля, наші люди, люди скрізь.
Угу.
Тепер дивіться, на рахунок Добропілля і взагалі тих містечок, які там, тобто Слов'янськ, Константинівка, що там у нас ще йде, е, Краматорськ. Я бачу там постійно, от, знаєте, кошмаріння, кошмаріння, кошмаріння. Якісь поодинокі прильоти я там бачу. Причому от найближчих три дні у всіх цих трьох містечках. Не бачу, що прям летальні випадки є, але все ж таки небезпечно. Тому що там якось ворог то стихає, то такими хвилями, то зараз оці найближчі три дні, мої хороші, ті, хто живе в тому регіоні, не найкраща хвиля для вас. Будьте обережними.
Бережіть себе, любесенькі. Луцьк, Лариса питає.
Оце в мене загроза для Рівного і для Луцька якось трошки пізніше йде. Найближчі три дні не бачу, але до кінця наступного тижня Луцьк, треба бути обережними. Буде ще одна трагедія, пов'язана із жилим будинком.
Угу.
І, на жаль, не уникнути жертв.
Угу.
Тобто ще одну трагедію я для Луцька бачу. Не найближчих три дні, кінець наступного тижня.
Чернігів та область.
Чернігів три дні. Не бачу загроз. Коли я кажу не бачу загроз, це не значить, що не буде тривог. І це не значить, що не летять шахеди. Просто я не бачу влучань, не бачу падіння уламків, не бачу жертв.
Мгм.
Ще раз наголошую, бо потім, знаєш, люди, а область, а от область іде мені небезпека, саме область. І от тут, бачиш, чітко показує по дев'ятки чаш і башті, це в мене падіння уламків. І можуть бути жертви, тому що меч, четвірка мечів. Тож Чернігів, Чернігів не бачу загрози як такої. Область від необережності, причому я бачу, що сільська місцевість, от знаєш, там одно-двохповерховий будинок, е, тобто це не місто, не якийсь районний центр, сільська місцевість, там, де люди, ну, зазвичай не дивляться і не зважають на тривоги.
Мгм. Мгм. Погнали, любесенькі, йдемо далі по ваших питаннях. Сьогодні, бачите, вже йду м, заради вас. А, Чернігів області, подивилась?
Подивилась, так.
Хорошо. Так, зараз е, ми дві секунди про Пуйла, треба сказати, бо воно роз... воно чи правда це? Давай отак. А, по-перше, вони ко- готують комбінований марк- ракетний удар, ми вже бачимо, да, що вони вже, ну ти ж бачиш, що, да, що буде, щось летить. А тут було, а тут інша інформація, що Пу- Пуйло пи- кажуть так, що він зменшує, він оголосив про плани скорочення витрат на армію через падіння економіки. Давай подивимося цю ситуацію. Чи буде Рашка зменшувати витрати на вироб... на, е, на військову, на, на, військ... на, на армію через падіння економіки?
Мгм. Ти знаєш, хай вони там навіть із голоду здихають, Пуйлу все ро- однаково.
Мгм.
Розумієш, він буде слідувати своїм планам і амбіціям, тому що п'ятірка посохів. Це так, йому важко, десятка жезлів, це тяжка ноша, але він буде приймати рішення по королю кубків вигідні тільки йому. І я тобі ще раз кажу, він зажене своїх, ну, якби, ну, своїх тварів. Вони будуть здихати з голоду, вони будуть без доріг, без унітазів, будуть виїжджати, будуть пить бояришник і максимум, але він не відступить від своїх цілей.
Да.
Тобто зараз він це каже для людського ока, тому що падіння економіки там вже очевидне.
Да. І він типу заспокоює.
Але він знайде, він знайде кошти, бачиш, паж динарів, він знайде завжди.
Мгм. Мгм. Дуже цікава тема, що Янукович найменше порушував Конституцію України серед всіх президентів України, каже це е, екс-заступник голови Конституційного суду Шаповалов. Мені цікаво, це правда чи це маніпуляція уже виборцями в майбутньому?
А тепер мені це дуже, оці маніпуляції, давай зараз подивимося, поки тасую карти. Мені оці маніпуляції виборцями дуже нагадують, коли розвалився а, Радянський Союз, і ці баб- бабці кричали на лавочках: "Верніть нам безплатну медицину, верніть нам безплатне безкоштовне навчання". А те, що вони жили в метр на метр і жахливі стояли в черзі.
Да.
за- Тобто, знаєш, перекривалось зміщення акценту, пряма маніпуляція. І зараз оце з цим Яником, оце коли він з Славою Камінською сфоткався, ну це не він, звичайно, був, коли виставили як цю фото, це муляж.
Да. Да, це штучний інтелект.
І всі писали: "Как было хорошо, доллар был по восемь".
Писали?
Та ти читав коментарі?
Ні, я трошки так продивився на початку, а потім ні.
Ох, какое хорошее время было, доллар по восемь, войны не было. Вот если бы Яника не выгнали, войны. Тобто починається розгон отого всього безплатна медицина. Я сиджу в обтрісканих стінах, не маю що їсти, хожу в одному взутті, але зато медицина і освіта безоплатна. Зміщення акцентів.
Ну, це ж маніпуляція.
Так.
Давай так. Чи правда це, що Янукович найменше порушив Конституцію серед усіх президентів України?
Ну ні. Ну, дивися, шестірка посоху. Ні, це неправда, ілюзія, примара. Туз кубків, каже, знову розгон. Бачиш, якоїсь, типа, через щось маленьке, розгон якоїсь важливої інформації для необхідних цілей, щоб вернути паж посохов, вернути щось минуле. Тут зараз дуже людей розколочують, п'ятірка мечів. Це називається розколот людей.
Мгм. Ну да, бо зараз по-любому вилізуть люди, які підтримують Януковича, і будуть говорити, що Росія нам не враг. Я вже чекаю цього моменту, ну вже трошки ще осталось, побачите. Президент підні-, піднімає, кажуть, що підніме зарплати військовим, е, Д Ф-, Д С Н С, е, поліції. Чи правда відбудеться це?
А ми з тобою говорили, що буде престижно бути військовим. Не кожен ще зможе потрапити.
Диви. Ну, питання, Гай.
Так, Ір, ти тут? Ти тут?
Я тут, але ти зараз не чуєш мене вже. Ти чуєш мене?
Ні, я тебе, я тебе вже чую, ну це дуже вирішив мені хтось позвонить, розумієш? І я виключаю, включаю с- літачок, але не забувайте, що є ще Viber, Telegram, WhatsApp, куди можна наярювати. І не бачу, чи ми в ефірі з кимось.
Дякую. Сказала людям, сказала, сказала людям, уже підказала, підсказала, молодець, Танюша. Давай, давай, підніме він зар-, пі-, зарплати людям?
Не одразу. Плани є, та є й супротив. Нема на це фінансів наразі. Ну, правда, в бюджеті нема.
Я тебе да.
Але я бачу, що дійсно обіцянка буде виконана. І найближчим часом, це буде не через місяць, не через два, мені показує більше от осінь, середина осені, дійсно обіцянка буде виконана.
Ну, я тебе питаю, таке роблять перед виборами.
Це, ну, це зрозуміло.
Ну, подивись.
Це частина передвиборної...
Ну, ти ж знаєш, да, перед кожними виборами.
Хорошо, я, я задам питання за тебе, можна? Це частина передвиборної кампанії?
Да.
Давай. Тут так буде і завуальовано, і чітко. Двійка кубків, рицарь кубків. Правильно прийняті рішення стосовно фінансів. Так, це частина передвиборної кампанії, але це її частина. Тобто тут же ж не випав туз динарія, тут випала шестірка динарів. Невеличка складова така собі.
То що, будуть вибори в цьому році?
Звичайно.
Ти чекаєш.
Президента так точно.
Ти чекаєш.
А ми з тобою, а ми ж з тобою навіть говорили, хто буде президент. Ти мене, ти забувся вже.
Да, ну, ну хіба Залужний? Ні.
Ні. Я сказала, що людина не в військовій формі.
Ми ж, ну ми ж не дивились, хто, жінка чи чоловік?
Чоловік. Дивилась.
І що, ми прямо на людину вийшли?
Да.
Та ні, ну Таня.
Діма, вийшли чітко з тобою.
Любесенькі, хто дивився цей ефір? Кого ми там знайшли?
Я перепро... Можна там мені не шарудіти, будь ласка?
<chuckles> Це буде це чоловік чи жінка?
Це чоловік не в військовій формі. Всі його дуже добре знають.
Ну це ж не Єрмак.
Ні, звичайно. Боже упасі. Ой.
Любесенькі, подивіться, будь ласка, кого ми бачили з Тані, хто бачив цей ефір? Ну, Гай, скажи швидко, кого ми бачили?
Не скажу, тому що це взагалі ти так все хитро мене виманив, знаєш, так такими путями, такими окольними. А ще кажеш, що я аб'юзер на рахунок по- посадки картоплі.
Ні, ну я, то моя робота випитати, ну, Таня, началось мені вже. А коли ми це з тобою дивилися? Зараз почну передивлятися.
Ми з тобою дивилися місяців, початок весни був десь.
Да? Боже, любесенькі, про кого ж вона говорила, скажіть? Таня сказала Зеленський.
Да.
<laughs> Віточка, дякую, зая.
Бачиш, як люди дивляться, на відміну, <laughs> як люди гарно дивляться ефіри.
Ти думаєш? Ну, я не знаю, чи варто йому не йти на другий строк, чесно.
Ну, він піде на другий срок, і так як це буде, ми вже будемо в кризі, в, е, ну, економічна буде криза, буде дуже нелегкий післявійськовий час, і тому дехто проголосує за нього через те, що дійсно його підтримує, дехто із ляку від того, що прийде людина в формі, ми постійно будемо жити в умовах війни, а дехто просто на зло. От ти, мовляв, до цього привів, ти розхльобуйся. І воно от одне на одне дасть таку велику кількість голосів.
А ні, ну, а що, він при- призвів до цього чи що?
Ні, ну багато ж людей так думають. Люди ж не думають, розумієш, люди ж не йдуть із руського міра, починаючи з дев'яносто другого року. А люди, ну якби, то- тому я кажу, мої хороші, читайте історію, розвивайтеся, там все можна відслідкувати.
М.
По- Почніть, от якщо е, при, ну, м, відслідкувати те, що відбувається з Україною зараз, це треба починати із Першої світової, із дев'ятсотого року, і там все буде ясно.
Мгм.
От чітко там можна. От по ниточці відслідкувати.
Ой, я не знаю, вже хочеться, щоб вже за- щоб закінчилось і развитие, гроші, движ, справедливість, закони і так.
Все буде, все буде.
Та Таня, начни мені ще розказувати. Харків.
Да, я начну, Україна буде найкращою країною для життя.
Харків! Конечно, буде, ми ж тут, Таня.
Ну, конечно.
Даже я спитав, чи уїду я кудись за кордон. Десятка кубків. Нет, конечно, сім'я.
Нет, тут твоя сім'я, тут твоя земля. А тепер дивися, королева, Кубків, Харків. А, знову йде мені по будинках, і знову йде центральний район, тобто серце, отуди Київський. Е, Бачу руйнування, жертв не бачу. Різке, неочікуване. Сьогодні, до речі, для Харкова є дуже велика небезпека вночі. Мені для Харкова небезпека більш іде в нічний час.
Хорошо, любесенькі, погнали дальше. Владислав, сьоме нуль восьме дев'яносто третє.
Військовий йде, загинув. Загинув в світі мертвих і повернення на щиті м, я не бачу. На жаль.
Давід, двадцять сьоме нуль дев'яте дев'яносто шосте.
Поранення було несумісне з життям. Він в світі мертвих.
Е, питає людина, от я тебе спитаю, чи прилетить ракета в Київ? Я буду так питати тепер. Чи прилетить, буде прильот ракети в місто Київ?
Буде вже задумано, і ракета, якої ще не було. От е, жрець. От сьогодні ми не поговорили з тобою, до речі, про цю ракету, яку збили, нову ракету під Дніпром.
В Дніпрі. То така був, там ракета, да.
В Дніпрі. Е, да, і е, пам'ятаєш, коли ми з тобою говорили на минулому тижні, А, чітко от можна продивитися. Я кажу, що будуть запущені по Києву і по Львову. І запитала жіночка, чи бачите ви такий розвиток подій для Дніпра? І я дивлюсь, кажу, що б- щось буде там, але там зіб'ють. Ми ж не бачили, тобто я не бачу, що таке буде. Але вони щось запустять, покращене. Це була якби проба. Оця ракета, я дивилася сьогодні, це була проба спеціально на Дніпро після тих двох ударів, зіб'ємо ми чи ні. Розумієш?
Угу.
І на Київ полетить. Але тут теж цікаво, йде знову колесо фортуни. Полетить не туди, куди запланували. Постраждають ті, хто не має страждати. За кого буде відповідальність?
Тут не
Тому що українцям, на українців, за українців ніхто не віднесе відповідальність.
Хорош
Тільки всі дуже... Що?
Куд е, це в найближчі три дня?
Ні, не найближчих три дні.
Мгм. От в Одесу б- прилетить ракета в найближчі три дня?
Шахеди прилетять. Ракета ні. Найближчих три дня ні.
В Старокостянтинів прилетить ракета в найближчі три дня?
Карта сонця, двійка мечів. Загрози будуть збивати, прильота не бачу.
Рівне найближчі три дні прилетить ракета?
Ні, дев'ятка посоху. Ну, я тут ще буду. Пізніше, не зараз.
В Миколаїв прилетить ракета в найближчі три дні?
Шахеди, від яких будуть смерті, але не ракета.
А куди у Миколаєві прилетить?
М. Іде як жилий будинок, там, де люди. Не якийсь важливий об'єкт. Жилий будинок ближче до центра, не околиці.
Запоріжжя прилетить ракета в найближчі три дня?
Ракета ні. Руйнування. КАБ, можливо, ракета ні. Е, Тому що не бачу смертей, бачу руйнування.
В Дніпро в найближчі три дні прилетить ракета?
Ні, семірка мечів. Ракета ні.
В Полтаву прилетить ракета в найближчі три дні?
Чому дивлюся, скажу так. Тому що мені зараз на найближчі три дні найбільша небезпека від ракети для Полтави.
От тобі, да?
Угу.
Давай тоді подивимося Харків найближчі три дні від ракети. Ракет, прильот ракети в Харків найближчі три дні.
Ракети не бачу. М-м. Ні. Шахеди, да.
Чернігів. Прильот ракети найближчі три дні.
Взагалі не бачу. Тут взагалі навіть і шахедів особо не бачу, тому що йде відлюдник, паж кубків, колесо фортуни, як горо, гор, місто везунчик всіх три дні.
Дай Бог. Тоді а Ніжин.
Двійка кубків. Ти бачиш, от немає такого загрози від ракети, вони це розуміють. Зараз от дійсно вони змінили, тому що я скрізь бачу загрозу. Шахеди, ці дрони. Від ракети бачу. От наразі тільки Полтава, і от потім от мені йдуть дуже, якби, іде влучання мені.
Угу.
Київ, Львів – це взагалі саме страшне, що я бачу. Одеса теж не зараз, вони завжди Одесу ближче туди до вихідних. І я бачу, що загроза буде Одесі. Миколаїв загроза більше від цих дронів, шахедів.
А ну давай подивимося Луцьк найближчі три дня за ракета. Прильот.
Ні. П'ятірка посохів, дев'ятка мечів. Ні.
А яку ти карту ждеш знайти?
У мене своя комбінація.
Хорошо, добре, мовчи. Добре, окей, любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили.
Слава Богу, що я її не знаходжу, Діма.
Добре, Кам'янське, Кам'янське.
Ні, п'ятірка посохів. Там я взагалі зараз найближчих три дні не бачу небезпеки.
Черкаси.
Черкаси, дрон. М, ще не бачу ракети.
Самар. Прильот ракети найближчі три дні.
От там може бути. От там може бути, але тут дуже цікаво, мені показує рицарь мечів. От Самар може бути неочікувано. Там щось, я не бачу, чи це точно ракета, воно показує, ну щось дуже небезпечне. Найближчих три дні для Самара ще небезпека не уникла, не зникла, не відійшла. І ти знаєш, вони ж люблять бити, особ- особливо день жалоби.
Вона ж була, їх обстрілювали. Їх же обстрілювали все недавно.
Я ж знаю, там жертви були, вони ж це ж Дніпро, а ми ж з тобою наче дивились. І в середу я казала, що десь п'ятниця є для Дніпра небезпека. Ну це там, це ж околиця. Самар це буквально там в радіусі п'ятдесяти кілометрів від Дніпра.
Мгм.
І там жертви, і не одна жертва, на жаль.
Та ми А що там таке, я хочу спитати тебе, чого вони туди б'ють?
Вони не туди як били. Я думаю, що там просто м, це вони били, цілились в Дніпро, але там нічого такого нема, просто отак от там чи не, чи не долетіло, чи як.
А. Мгм.
Доля випадку просто каже.
Влад, Влад, одинадцяте нуль перше дев'яносто шосте.
Перше, дев'яносто шосте. В світі мертвих страшний світ, четвірка мечів. Повернення на щиті я не бачу. На жаль.
Окей, любесенькі, я дивлюсь найбільший донат на Збройні Сили під, під час прямого ефіру з Танею Гай. Зараз я дивлюся, ось я. М, найбільший донат. Дивлюсь. Що це за людина? А тепер, поки я дивлюсь найбільший донат і хто виграв консультацію, я запрошую всіх вас до мене на курс «Зіронька Сяй», який стартує одинадцятого липня. Зараз треба терміново заповнити заявку, яка є в інфобоксі. То в описі натиснуть, натискаєте Google форму, за-, заявочку заповнюєте, вам мої менеджери відправляють всі платіжки, все-все, ви оплачуєте. Можна навіть платіжку розбити на два платежі. Тому, будь ласка, давайте звертайтесь, бо одинадцятого старт курсу.
А бачиш, вже мені от Наталочка пише: дякую, що переглянули Лук'янівку. Ось так.
Дві тисячі чотири, дві тисячі чотириста сорок чотири гривні. Не знаю.
Це теж хтось вміє. <laughs>
Е, дев'ятнадцять тридцять два. Да, поїхали. Ця людина напишіть мені в Instagram і Танечки перешлю. Тань, дякую тобі за прекрасний ефір. Бережи себе, бережи тих, кого любиш. Подожди, а ми, а ми не подивилися Львів.
Бережіть себе всі, мої хороші. А, дивіться, Львів зараз найближчих три дні, я дивилась сьогодні, я вам скажу. М, Це буде будні і кінець тижня. Ну, то якщо Львів небезпека, неважливо, це цей, мені вже так показує цілий місяць. Це йде четвер, п'ятниця.
Да. А ну подивися, е, у Луцьку знайшли тіло юнака Михайла. Народився двадцятого нуль третього дві тисячі першого року. Офіційна версія – самогубство. Ніхто не вірить. Будь ласка, подивіться, хто до цього причетний.
Він би так ніколи не зробив. Він би не, він не самогубця. Так, скажу перше. По-перше, він не самогубця. Він зараз просто, я його чую. Він зараз просто, от як душа його рветься і криком, він не хоче, він боїться, його треба, він просить, щоб доказали. Всі, якщо нас чують рідні чи близькі, щоб доказали всіма можливими способами, що він не самогубця, щоб його могли відспівати в церкві, щоб він здійснив перехід, щоб його душа не лишилась між світами. Він просто просить. Він каже, це не я, я не сам.
Провокація. Там замішані фінанси. Він десь кудись вліз, не туди, куди треба. Він не самовбивця. Він вліз, щось пов'язано з фінансами, якісь махінації. Це, походу, мама попросила. Він дуже переживає, щоб мама не знала. Бо тут, тут іде, дивись, тут іде дьявол і туз е, пентаклів. Це однозначно якісь фінансові махінації.
А, ну, пишуть, чи не причетні до цього військові?
Ні, тут ні одного меча. Ні.
Отак от. Да, у мене теж один знайомий повісився, як почалась війна, з проблемами з цими казино, оце всякі штуки.
Мені це вже не одна така людина. Ну він не самогубця, його повісили, в нього вимагали якось випадково воно, якщо він там, я не знаю, воно випадково вийшло, його не хотіли. Ну так от вийшло. Таке буває.
М.
Не розрахували сили, хотіли налякати, не розрахували сили. І він дуже переживає, щоб мама не дізналася про ці його махінації, тому що хоче бути в очах мами завжди маленькою, хорошою дитиною.
Та не дай Бог, бережіть себе. Так, любесенькі, дякую всім за ефір. До зустрічі. Па-па. Танечка, обіймаю, дякую. Конс- консультацію виграла людина, яка задонатила, пам'ятаєте, да, я все сказав, мені скинути в Instagram. І до мене на курс.